Я досить часто бачу в Твіттері людей, які викладають весь список ачівочок і кажуть, от на платіну пройшов, і все, тепер я спокоєн. А я такий: ребята, ви поки платіну вибивали, могли б пройти ще одну гру. Як вам ця інформація? Ну, я, звичайно, не комунікую про це, у кожного свої смаки, і іноді мені також хочеться пройти всю гру, але, наприклад, я згадую, що якщо не помиляюсь, щоб отримати всі ачівки у Відьмаку, треба на максимальній складності вбити головного боса в доповненні кам'яні серця. І я такий, воно мені не надо. Абсолютно не зацікавлений. І як ти думаєш, вообще можна рахувати, що ти пройшов гру, якщо ти не отримав всі ачівменти?
Ну, по-перше, так. Якщо коротко, так, можна рахувати гру. Я рахую гру, ну, типу, яка має фінал, тобто, ну, умовно, це всі сюжетні ігри. От, ну, або не те, що, окей, не сюжетні, це не сесіонні ігри, тобто, мається на увазі. Переважно це сінгл або кооп, в яких є, типу, сюжет, або є просто якась кількість рівнів. От, коли ти побачив останні титри, ти пройшов гру, як на мене. Ну, звісно, якщо це не гра від Коджіми, бо в Коджіми титри можуть бути багато разів. Тобто, от ти пройшов всі сюжети, виконав основний, умовно, там, давайте назвемо так, основний квест до кінця, я вважаю, що ти пройшов гру. Я знаю, що багато людей зі мною не погодяться. І частково вони будуть праві, тому що, ти пропускаєш частину контенту, ти пропускаєш, умовно, там, може, додаткові місії, додаткові квести, там, додатковий якийсь, я не знаю, просто додатковий якийсь там шматок, я не знаю, мапи, який може бути просто візуально цікавий, або там відбувається щось цікаве, але, ну, просто воно не вплетено якось в сюжет, і тобі не обов'язково це робити. От, враховуючи, що я не дуже люблю ігри з відкритими світами, от, в тому плані, що як, я не те, що не люблю, я їх граю як коридорні. Я йду по сюжету. Просто я не відволікаюсь на купу додаткових активностей. То багато б хто сказав, що я повністю <laughs> ніколи не проходжу ігри. Але це не так. Насправді, якщо я не помиляюся, ти теж такий іноді тебе, типу, пробиває на те, щоб запилисосити якусь там локацію повністю в нуль, знайти все, вбити всіх там і оце все. Це ж, ну, це не те, що прям achievement, це такий собі achievement в тебе в голові.
Так, типу, це моя фішка, і насправді я б не проти був отримувати ачівменти, і, не знаєш, навіть мав би таку ціль, але є невелика проблема. У мене і розробників більшості ігор є різне бачення ачівментів. Тому що для мене дуже близька схема, як в Red Dead Redemption вбудовані ачівменти, які не там не Steam, не PlayStation, а от ці прям в ігровому меню, бо вони дозволяють відкрити механіки ігрові і можливості ігрові по максимуму. Тобто, умовно, там є місії Зібрати всі трави або постріляти птахів на поїзді. Ну, у мене б не було причин залазити на поїзд на ходу і відстрілювати пташок. Ну, тобто дивитися на взагалі такий прикол, якби не цей ачівмент, тобто не ця задача. Але часто ачівменти дуже складні. І для мене от все впирається в ідею, що якщо я хочу всі ачівменти, я отримую їх всі. Якщо я не зацікавлений в цьому взагалі, то я не витрачаю на це час. Я не бачу сенсу витрачати час на 70% ачівментів, наприклад. А майже в кожній грі є ачівмент, який, ну, не ви. Типу, ну, якщо ти нормальна, здорова людина, там щось в стилі пройти умовний Devil May Cry на максимальному рівні складності, жодного разу не померши. Я такий, у мене є особисте життя. Ну, зачем? Але я дуже люблю ачівменти, які впливають на нагороди в грі. Наприклад, в Destiny і Call of Duty є купа ачівментів, які мають за собою нагороди. Я відкривав Call of Duty палаючий метальний ніж, наприклад. Там був спеціальний сет завдань, тобто певна гілка завдань. По факту це ачівмент, бо це там всередині-всередині було. Але ти проходиш це і отримуєш нагороду. Те ж саме у Destiny. Там було певним чином вбити певну кількість ворогів, і ти отримуєш в одному випадку золотий гранатомет, в іншому спеціальний автомат. Ну, це певна мотивація є. І тоді є сенс кожен окремий ачівмент, який тобі цікавий, проходити. Але якщо ми говоримо от вбудовані, то ти або хочеш пройти все і дрочишся з тим, або взагалі не запарюєшся. А відповідно втрачається великий, знаєш, прошарок оцих середніх ачівментів, які ти міг би отримати. Але так як ти не отримуєш максимальний, зачем взагалі це запарювати? От з Відьмаком у мене саме така ситуація, бо я бачив там декілька ачівментів, ну, які я, ймовірніше за все, ніколи не отримую і не хочу. А тоді сідати і виходити, ну, типу, витрачати час на всі ачівменти я не бачу сенсу. Ну, зачем мені 84% ачівментів?
Ну, я здебільшого. В мене є ігри, пройдені на 100% чи там на платину. Це, типу, різниця, ну, різниці ніякої, просто по-різному називається на різних платформах. Це скоріше виключення. Мені просто дуже подобалось грати в ту гру, і я хотів пройти її там умовно третій чи четвертий раз, і просто мені було треба щось. Ми хотілося грати, але хотілося якогось челенджу вже. Вже хотілося щось отримати від гри. Тому я такий, ну окей, пройду на всі ачівки. Але загалом, переважна більшість ігор, я навіть просто не перевіряю, що в мене по ачівках по фіналу гри. Я навіть не заходжу в то меню, не дивлюся це. І, ну, мене загалом це не цікавить. Але насправді багато часу проводив в спільноті PlayStation, і там дуже багато було обговорень про це. Там, власне, було окремо прям пост, в який всі публікували свої ачівки, ну, типу, платини закриті на 100% ігри. От, і, власне, головна мотивація, що люди знаходять для себе в цьому ще одну міні-гру, так би мовити. Тобто вони грають в ту гру, але от вони хочуть челенджа в грі, в якій його нема. Вони хочуть змагання, ну іноді так, ну мені так здається, знову ж таки, в грі, в якій нема. Вони не хочуть іти, там, я не знаю, в PUBG чи там Call of Duty і стріляти інших, бо їм не подобаються сесійні мультиплеєрні ігри. Але вони хочуть змагатися з іншими людьми. От, і achievement дає їм таку можливість. І, бо, ти, наприклад, ти бачиш, особливо в якихось складних іграх, типу там Dark Souls, ти бачиш, що там відсоток тих, хто пройшов на 100%, там взагалі, типу, ну, дуже мінімальний. І, ну, типу, і люди от змагаються, щоб потрапити в цей мінімальний відсоток, просто змагаються з іншими людьми. Просто асинхронно, я б сказав би так. Кожен свій час, і, ну, типу, і для них це от така гра, виклик, челендж. Тому я розумію таке явище, і я так гадаю, що розробники теж це розуміють, тому це є у всіх нормальних магазинах, є подібні речі.
Це, типу, з однієї сторони, знаєш, така додаткова штука, з іншої сторони, для багатьох дуже важливо, з третьої сторони, це взагалі може, як в Red Dead Redemption, бути елементом відкриття всіх можливостей грі. Ну, бо в RDR дійсно багато можливостей. І ще це може бути додатковою мотивацією перепройти гру, бо іноді ачівки можуть бути за різні варіанти проходження, і ти якби без цього нікуди. Але для мене от все воно, знаєш, воно от завжди все виглядає так, немов ми не хочемо дати тобі можливість повноцінно пройти гру за комфортний тобі період часу. Ти повинен або витратити все своє життя на цей проєкт, або жити з думкою, що ти не допройшов. Я такий, ну зачем ви так зі мною? Я, до речі, тому і люблю Відьмака в тому числі, бо там, хоч і є варіативність, але там є список чіткий місій і без рівнем, і ти більш комфортно проходиш цю гру, ну знаєш, типу, один за одним. От. І взагалі люблю ігри, в яких от такий підхід. Але там також, ну, дофіга всього. Я, наскільки знаю, там є дофіга скритих місій, які немає на карті. І є окремий мод на Nexus, який показує приховані місії на мапі. І іноді є, знаєш, ачівменти, в яких написано, типу, для цього зробіть оце. І ти такий, я уявлення не маю, що це. Типу, я ніколи цього в грі не бачив. І воно, як інструмент, може бути, але кожного разу я втикаюся в це, і це опять все учить, все думать, все шукать, гуглить, як пройти гру. За що ви так зі мною? Тож, вельмишановні слухачі, глядачі, діліться вашими думками стосовно цього, чи витрачаєте час на ачівменти, чи боретесь за платину, як вам вообще все це? Чи виставляєте ви Steam, ключово, у тебе виставлено от в Steam на вітрині своя найкрутіша ачівка?
А я, в свою чергу, поки ти згадав про Nexus Mod, знаєте, що я піду погуглю? Я піду погуглю, чи існує Nexus Mod, який заміняє Відьмака на CJ з GTA San Andreas. Мені здається, це от те, чого я хочу від модів. Зараз більше за все.
Так, найкращі моди, типу, цього всесвіту, слухайте нас в подкасті. І як останній невеличкий бонус. Ти от нагадав мені це, і я згадав, що коли ми обговорювали вкотре ПК-досвід і досвід консольний, чувак написав, і що там, і як от ваші моди на консолях? І я такий, ну да, як же я живу без Сіджея в Відьмаку? Типу, кажу, що в мене не вистачає часу вообще пограти, але без Сіджея в Відьмаку, блін. Це не той досвід.
Я нещодавно бачив відео, там, де, типу, ну, там подача була, типу, відео, чому Зельда не виходить на ПК. І там, коротше, CJ <laughs> замість Лінка їде, а замість коня це отой хлоп такий в зеленому в капелюшці, я не пам'ятаю, як його звуть. Ну, коротше, той, що зрадник.
Смоук?
Та, здається, він. От, і він, коротше, на ньому їде.
Сіджей на Смоук є?
Він на ньому їде, і, коротше, ну, репліки всі з Сан-Андрес. І я такий, блін, я перепройшов Зельду так. <laughs> Ні, типу, я не буду спорити. У ПК є дійсно величезна перевага. Ну, точніше, дві величезні переваги, які, в принципі, майже однакові. Це українізатори і всраті моди. <laughs> Всраті моди це, ну, це умовно, я не знаю. Може, ти ніколи сам по собі не будеш там проходити реально всього Відьмака за CJ, але пограти на стрімчику, один стрімчик Відьмаком за CJ, це прям, мені здається, дуже має бути весело, фаново і все таке. Тож, якщо колись доберемося до цього, підписуйтесь на Twitch, і там, власне, будуть отакий, іноді такий трешак.
Да, вообще всюди підписуйтесь. Дякую, що були тут. Дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.